Син президента втікача Януковича Олександр внесений до списків на економічні санкції в багатьох країнах світу і водночас далі заробляє в Україні. Днями головний аеропорт країни Бориспіль взяв кредиту всеукраїнського банку розвитку, що належить старшому сину Януковича. У сім'ї таким чином позичили 20 мільйонів доларів під 11% відсотків річних за обслуговування кредиту. Родинний банк заробить 6,5 мільйонів доларів. Інформація про оборудку з'явилася у державному віснику закупівель. Водночас, численні фірми, що обслуговують аеропорт, залишаються ті самі під. Контрольні сім'ї Януковича, таке твердить народний депутат Сергій Міщенко. Він написав запит до генерального прокурора з проханням втрутитися в цю ситуацію і пропонуватиме Верховній Раді розглянути відповідальність за подібного роду оборудки новопризначеного міністра інфраструктури. Янукович в Москві, але його всі люди і його банки тут заробляють. І ми кажемо про якусь люстрацію, про якусь зміну пріоритетів. Нічого не змінилося. Ми намагалися місяць звільнити генерального директора. Аеропорту Бориспіль місяць його тримали. Його звільнили, але залишили на всіх менеджер весь тих самих.